День осіннього рівнодення. Історія свята, традиції, прикмети та заборони. З давніх давен наші предки вважали, що день осіннього рівнодення – особлива дата. Другу назву День сили вона отримала не просто так. В цей період кожна людина, яка володіє таємними знаннями, може отримати підтримку вищих сил. З наукової точки зору ця подія пояснюється просто. Сонце змінює своє положення і мігрує з північної півкулі в південну, перетинаючи екватор. Саме тому в першій півкулі починається астрономічна осінь, а в другій – весна. Зазвичай осіннє рівнодення припадає на двадцять друге або двадцять третє вересня. У дві тисячі двадцять другому році ця особлива подія відбудеться двадцять третього вересня. Традиції свят. В день осіннього рівнодення варто подякувати Богові за все хороше, що було цього року, за всі позитивні плани, яких ви змогли досягти, та за моменти радості. Що ще потрібно зробити двадцять третього вересня, в день осіннього рівнодення? Загадати бажання, адже енергія рівнодення допоможе швидше їх виконати. Запросити родичів, друзів та знайомих за стіл, де пригостити їх дарами осені. В минулому наші предки в день осіннього рівнодення прославляли Богородицю, пекли пироги з борошна нового врожаю та закінчували гуляння на вулиці. Після цього вечорниці влаштовували лише в будинках. Вважалося, що цей день особливий, адже він повний магії, тому дівчата проводили різноманітні ритуали та обряди. Наприклад, привертали любов, благополуччя, здоров'я. Існувала така традиція: до сходу сонця в день осіннього рівнодення дівчина повинна була вмитися джерельною водою. Вірили, що незаміжня дівчина тоді протягом року зустріне судженого та вийде заміж, а також буде довго залишатися красивою і молодою. А господині цього дня гасили старий та запалювали новий вогонь в оселях, а також спалювали в ньому всі старі речі, щоб всі негаразди минулого року згоріли разом з ними. Щоб діти були здоровими, двадцять третього вересня їх обливали водою прямо на порозі будинку. Ця дата ідеально підходить для планування і наведення порядку як у справах, так і в голові. Постарайтеся розібратися в своєму сьогоденні і правильно спланувати майбутнє. Тоді у вас буде зрозуміла мета, до якої потрібно йти. Що не можна робити? Існують деякі заборони, які не можна порушувати, якщо ви не хочете розгнівати богів. Не позичайте гроші і самі не беріть в борг. Не сваріться ні з ким, не затівайте конфліктів, не пліткуйте. Не відмовляйте людей у допомозі чи гостинності. Не починайте нічого нового, краще в цей день підвести підсумки. Прикмети осіннього рівнодення. У цей день починається друга частина бабиного літа. Яка погода буде на рівнодення, такою буде й уся осінь. Якщо урожай горобини вдалий, то осінь буде дощовою, а зима холодною.
Якщо на горобині та березі до цього часу вже пожовкло листя, морози будуть ранніми і триватимуть всю зиму. Добрий врожай жолудів прогнозує сніжне Різдво. Хороша та тепла погода в цей день віщує лагідну зиму. Якщо весь вересень до цього часу супроводжувався грозами, то осінь буде сонячною і приємною.